Тепер давайте поговоримо, що ж таке дедактибл. Дедактибл – це сума грошей, яку ви повинні заплатити зі своєї кишені за деякі медичні послуги, перш ніж ваша страховка почне покривати решту витрат. Це свого роду поріг, який необхідно подолати, перш ніж страховка почне діяти і допомагати вам з оплатою медичних послуг. Наприклад, якщо у вашого плану страховки дедактибл становить тисячу доларів, це означає, що вам потрібно буде оплатити перші тисячу доларів медичних витрат самостійно. Після того, як ви досягнете цього порогу, ваша страховка почне покривати частину або всі витрати, що залишились, залежно від умов вашого плану. Важливо зазначити, що багато планів оплачують певні послуги, як от огляд або програми з лікування захворювань чи профілактичних послуг до того, як ви подолаєте поріг дедактибл. Сюди можуть входити щорічні огляди, щеплення та інші профілактичні заходи. Це залежить від конкретних умов вашого страхового плану. Важливо розуміти кілька моментів. Дедактибл зазвичай встановлюється на рік. Це означає, що сума, яку ви повинні заплатити, застосовується до вашого загального річного ліміту. Не всі медичні витрати враховуються в дедактибл. Наприклад, преміум не враховується. Після досягнення дедактибл вам доведеться платити копей за медичні послуги. Залишайтесь з нами, щоб дізнатись більше про інші важливі терміни.